Добрий день, шановна футзальна спільнота, з вами Артем Терентьєв та Футзальний Kyiv. І сьогодні ми поговоримо про матчі другого туру чемпіонату Kyiv з футзалу серед команд Вищої ліги. На відміну від стартового туру, який був неповним через два перенесених поєдинки, у другому турі були зіграні всі чотири поєдинки. Три з них відбулись двадцять першого жовтня, ще один двадцять другого жовтня. Почнемо наш огляд з матчу, в якому чинний чемпіон столиці «Скідка» грав проти два Т. Підопічні Валерія Доротаренка та Дмитра Войтенка після перемоги у матчі відкритті чемпіонату над Анреалом хотіли показати, що вони не проти забрати очки і у чинних чемпіонів столиці. І по ходу першого тайму саме два Т створював більше нагод біля воріт Сергія Тимошенка. Однак нереалізація своїх моментів призвела до того, що рахунок відкрила «Скідка», реалізувавши одну з багатьох своїх нагод завдяки зусиллям Едуарда Ткаченка. Практично на старті другого тайму два Т вдалося зрівняти рахунок. У цьому команді у салатових футболках допоміг Андрій Мар'євич, який став автором автоголу. Але вже незабаром Максим Войток знову вивів чемпіонів Kyiv вперед. Усе найцікавіше у цій грі відбулося протягом останніх шести хвилин. Спочатку Євген Яблонько зрівняв рахунок, за кілька миттєвостей Андрій Потапов вивів два Т вперед. Однак на тридцять восьмій хвилині Андрій Лисенко врятував «Скідку» від поразки. Завдяки його голу чинні чемпіони Kyiv уникнули поразки у своєму стартовому поєдинку у новому сезоні. І Авалон, і Грифон не грали у першому турі чемпіонату Kyiv. Однак, якщо Авалон пропускав стартовий тур за розкладом, то матч Грифона проти Скідки був перенесений на пізніший термін. Таким чином, обидві команди лише стартували у сезоні. Ще до середини першого тайму команда з Броварів змогла забити два голи у ворота Грифонів. Спочатку на шостій хвилині відкрив рахунок Сергій Степаненко, а вже скоро Руслан Пруткий подвоїв перевагу команди Олександра Славінського. Однак вже друга половина першого тайму пройшла під знаком перформансу від Віктора Федосюка, який оформив дубль. Незадовго до середини другої двадцятихвилинки Сергій Романовський знову вивів Авалон уперед. Однак, як же скоро виявилося, радість броварчан була недовгою. Іван Захаров зробив рахунок три три. Однак за дві хвилини до кінця матчу Авалон отримав реальну можливість вирвати перемогу після того, як Дмитро Іванов отримав червону картку. Але реалізувати більшість у форматі чотири на три у броварській команді не вдалося. У підсумку була зафіксована друга нічия у цьому турі з однаковим рахунком три три. Після того, як перші два матчі туру закінчилися з однаковим рахунком, було цікаво подивитись, чи зможуть Десна та Грасер продовжити цю тенденцію. І якщо Грасер цим поєдинком лише розпочинав дебютний для себе сезон у столичній вишці, то Десна вже увійшла в ігровий тонус. Вже у дебюті зустрічі Артем Щур відкрив рахунок потужним ударом здалеку, чим явно заскочив зненацька Павла Овдієнка. Однак ще до екватору першого тайму Дмитро Кульгук зрівняв рахунок у зустрічі після того, як Грасер вдало розіграв кутовий. Той таки Кульгук на початку другої половини зустрічі вивів Грасер уперед після класного розіграшу штрафного у виконанні Олександра Пекнія.
Але після того у Грасера почались великі проблеми. Павло Авдієнко порушив правила за межами штрафного майданчику, за що отримав жовту картку. Однак після перегляду епізоду арбітри змінили своє рішення на більш суворе, і воротар Грасера отримав вже червону картку. І дуже швидко Десна зрівняла рахунок, Артем Щур оформив дубль. На цьому проблеми для Грасера не закінчились. На тридцять другій хвилині Михайло Ляхович отримав дві жовті картки і автоматично червону. І Десна дуже скоро вдруге поспіль реалізувала більшість. Однак останнє слово в цій е, грі було за Грасером, який на останній хвилині зміг зрівняти рахунок. Олексій Шилов зміг врятувати свою команду від поразки, і в підсумку всі три суботні матчі вищої ліги закінчилися з однаковим рахунком три три. Закінчився другий тур недільним матчем між Анреалом та Агроматом. Після поразки від два Т Анреал мав би е, зробити певні висновки з того поєдинку, однак, враховуючи те, що суперником нереальних по другому туру був чинний віце-чемпіон Kyiv, то можна було передбачити, що Анреалу в цій грі буде як мінімум складно. Анреалу вдалося відкрити рахунок вже на першій хвилині гри. Сергій Сергієнко розписався у воротах Агромату. Однак вже по ходу першого тайму Агромат не тільки зрівняв рахунок, а й вийшов уперед, оформивши собі за підсумком першої половини гри більш-менш комфортну перевагу два м'ячі. Після того, як на двадцять четвертій хвилині Ярослав Заворотний збільшив перевагу своєї команди, стало зрозуміло, що навряд чи Анреалу варто чекати чогось хорошого в цій зустрічі. Це потім довели і футзалісти Агромату, які по ходу гри зробили рахунок розгромним. Однак Анреал підсолодив свою гірку пігулку поразки голом від Олександра Морозюка, після чого фінальний свисток зафіксував поразку Анреала від Агромату з таким же рахунком, як і тиждень тому від два Т – два сім. Таким чином, у другому турі чемпіонату Kyiv серед команд вищої ліги три з чотирьох матчів завершилися з однаковим рахунком три три, і лише Агромат не підтримав цю тенденцію, здолавши Анреал. За підсумками двох ігрових тижнів турнірну таблицю чемпіонату Kyiv серед команд вищої ліги очолюють два Т та Агромат, які мають по чотири очки. На третій сходинці Десна, яка має у своєму активі два пункти. Зазначимо, що єдиною командою, яка ще не стартувала у сезоні, залишається Віатек. Список бомбардирів очолює Андрій Потапов, у якого в активі чотири забитих голи. Отже, це був огляд другого туру чемпіонату Kyiv серед команд вищої ліги. А з вами був Футзальний Kyiv і я, Артем Терентьєв. Слава Україні!